Аудіопосібник по NVDA для початківців. Автори: Кушнір Ігор, Кривуляко Сергій, Гордійко Олександр. Епізод 11.
Жести вводу. Відкриваємо меню NVDA, для цього натискаємо NVDA N.
NVDA меню. Параметри підменю П.
Обираємо пункт «Параметри», розкриваємо підменю і знаходимо
Налаштування N. Мовлення і слов вимова символ жести вводу.
пункт «Жести вводу». Тут натискаємо Enter.
Жести вводу діалог дерево Брайль згорнуто 1 із 19 рівень 0.
Ми одразу потрапляємо в список категорій. Це деревовидний список, в якому можна рухатися за допомогою курсорних клавіш. По списку ми рухаємося вертикальними курсорними клавішами і розкриваємо потрібне нам дерево горизонтальними клавішами. Для того, щоб розкрити дерево, натискаємо клавішу праворуч. Для того, щоб повернутися на один крок назад, натискаємо клавішу ліворуч. Для початку давайте розглянемо взагалі, що собою являє це вікно. Я натискаю клавішу Tab.
Повернути до початкових налаштувань кнопка Alt N.
Є кнопка «Повернути до початкових налаштувань». Якщо ми призначили якісь жести, гарячі клавіші на нашій клавіатурі або команди за допомогою дисплею Брайля і не знаємо, що ми наробили, що ми натворили, хочемо повернути все назад, то для цього треба натиснути саме оцю кнопку.
Повернути до початкових налаштувань.
Рухаємось далі табом.
Гаразд кнопка.
Є кнопка «Гаразд», тобто коли ми всі жести призначили, ми можемо натиснути «Гаразд» і відповідно зберегти налаштування.
Скасувати кнопка.
Скасувати, ну тут зрозуміло.
Фільтрувати за редактор Alt F порожньо.
І є поле редагування «Фільтрувати». Ми можемо написати частину назви команди або категорії для того, щоб відфільтрувати і нашукати потрібну команду, на яку треба назначити жест у всьому списку категорій. Рухаємось далі табом.
Дерево Брайль згорнуто 1 із 19 рівень 0.
Ми знову потрапили у дерево. Давайте подивимось, які тут є категорії. Перша категорія – це Брайль, відповідно жести, які призначені для Брайля.
Буфер обміну згорнуто 2 із 19 рівень 0.
Буфер обміну. Давайте розкриємо. Я натискаю стрілку праворуч.
Розгорнуто 6 елементів.
І тут є 6 елементів.
Рівень 1 виділити все згорнуто 1 із 6.
Виділити все згорнуто.
Вирізати виділений елемент в буфер обміну, якщо підтримується, згорнуто 2 із 6 рів. Вставити елемент з буфера обміну, якщо підтримується, згорнуто 3 із 6 рівень 1. Копіювати виділений елемент в буфер обміну, якщо підтримується, згорнуто 4 із 6 рівень 1.
Давайте подивимось копіювати виділений елемент. Я натискаю клавішу праворуч, розкриваю
Розгорнуто 1 елементів.
один елемент і стрілочкою вниз
Рівень 2 Ctrl-C клавіатура усі розкладки 1 із 1.
Він каже Ctrl-C, клавіатура, всі розкладки. Що це значить? Тобто жест, який призначений для команди скопіювати в буфер обміну, це Ctrl-C. Далі клавіатура, всі розкладки. У нас є декілька розкладок, лептоп і десктоп. Так от, цей жест буде спрацьовувати на всіх розкладках однаково. Натиснемо Tab.
Видалити кнопка Alt.
Є кнопка «Видалити», тепер вона з'явилася, оскільки ми знаходимося вже безпосередньо на жестові.
Повернути до початкових налаштувань кнопка Alt N.
І знову ж повернути до початкових налаштувань. Я повертаюсь Shift-табом.
Видалити дерево, Ctrl-C клавіатура, усі розкладки 1 із 1 рівень 2.
Давайте подивимося інші жести.
Рівень 1 копію згорнуто.
Я повертаюся стрілочкою вліво
Рівень 0 буфер обміну розгорнуто 2 із 9.
до рівня 0, згорнув буфер обміну, рухаюсь вниз.
Згорнуто. Ведення згорнуто 3 із візуальна допомога згорнуто 4 емуляція клавіш системної клавіатури згорнуто інструменти згорнуто 6 конфігураційні профілі згорнуто 7 із 19.
Як ви бачите, тут дуже багато різних категорій. Давайте спробуємо додати якийсь жест на певну команду. Ось, наприклад,
Візуальна допомога згорнуто 4 із 19 рівень 0.
розгортаємо клавішою праворуч,
Розгорнуто 1 елементів.
рухаємо стрілочкою вниз.
Рівень 1 вмикає екранну завісу, роблячи екран чорним або вимикає для відображення вмісту екрана. Натиснувши один раз, екранна завіса працюватиме до перезапуску NVDA. Натиснувши двічі, екранна завіса працюватиме, допоки ви її не вимкнете 1 із 1.
І бачите, воно сказало один з одного, але не каже, що згорнуто. Тобто далі стрілочкою вправо я натискаю, нічого не відбувається. Відповідно, жесту або гарячої клавіші на цю команду не призначено. Але нам вже NVDA розказує, як буде працювати наш жест. Якщо ми натиснемо 1, то екранна завіса буде працювати тільки до перезавантаження screenreader, а якщо ми натиснемо швидко двічі призначений жест, то екранна завіса буде працювати завжди, навіть після перезавантаження NVDA. Давайте спробуємо додати новий жест на цю команду. Я натискаю Tab, і в нас тут з'являється кнопка «Додати».
Додати кнопка Alt D.
Я натискаю пробіл.
Пробіл натиснуто, недоступно, дерево, рівень 2, введіть жест вводу 1 із 1.
Він каже: введіть жест вводу. Я зараз натискаю комбінацію гарячих клавіш, наприклад, Ctrl-Shift-Z. І тепер слухайте уважно, що буде відбуватися.
Контекстне меню меню.
І одразу NVDA нам говорить контекстне меню, меню. І ми вертикальними стрілками маємо обрати певний пункт меню. Що це взагалі за меню? Зараз фактично відкрився список розкладок клавіатур, до яких ми застосуємо цей жест. Рухаємося вертикальними стрілками по меню.
Ctrl-Shift-Z клавіатура десктоп.
Ctrl-Shift-Z. Він каже нам клавіатура Desktop. Я ще раз вниз.
Ctrl-Shift-Z клавіатура усі розкладки.
Клавіатура усі розкладки.
Ctrl-Shift-Z клавіатура Desktop.
І знову Desktop. Чому тільки дві клавіатури показує? Справа в тім, що в мене зараз обрана активна розкладка клавіатури Desktop. Якби була активна розкладка клавіатури Laptop, то він би показував замість Desktop, от
Ctrl-Shift-Z клавіатура Desktop.
він би тут казав Laptop. Тобто ми можемо обрати, цей жест буде працювати тільки на активній розкладці, тобто клавіатура Desktop, або ж на усіх розкладках. Я обираю, щоб він працював на усіх розкладках, тому стрілкою вгору.
Ctrl-Shift-Z клавіатура усі розкладки.
І тепер натискаємо Enter.
Жести вводу діалог дерево Ctrl-Shift-Z клавіатура усі розкладки 1 із 1 рівень 2.
От ви чуєте, жест додався, зараз стрілочкою ліворуч.
Рівень 1 вмикає екранну завісу, роблячи екран чорним або вимикає для відображення вмісту екрана. Натиснувши один раз, екранна завіса працюватиме до перезапуску NVDA. Натиснувши двічі, екранна завіса працюватиме, допоки ви її не вимкнете. Розгорнуто 1 із 1.
І ви чуєте, тепер каже розгорнуто. Якщо я ще раз натисну стрілочку вліво, то буде згорнуто. Стрілочку вправо.
Рівень 2 Ctrl-Shift-Z клавіатура усі розкладки 1 із 1.
І ми чуємо той жест, який ми додали. Тепер табуляцією натискаємо кнопку «Гаразд».
Гаразд кнопка.
Все, ми додали наш жест вводу. Давайте тепер перевіримо, наскільки він коректно працює. Я натискаю Ctrl-Shift-Z.
Попередження діалогу: вімкнення екранової завіси зробить екран комп'ютера повністю чорним. Перед продовженням переконайтеся, що зможете користуватися комп'ютером без екрана. Бажаєте продовжити? Ні кнопка Alt N.
В нас відкрилося діалогове вікно, де нас NVDA попереджає про те, що екранна завіса увімкнеться і екран буде чорним. За замовчуванням курсор стоїть на кнопці «Ні». Рухаємось табом.
Завжди попереджати при увімкненні екранової завіси. Прапорець позначено Alt P.
Ну тут зрозуміло.
Та кнопка Alt T.
І є кнопка «Так». Натискаю пробіл.
Тимчасова екранна завіса працюватиме до наступного перезапуску.
І ми чуємо, що тимчасова екранна завіса буде працювати до перезапуску. Натискаю знову Ctrl-Shift-Z.
Екранну завісу вимкнено.
Екранну завісу вимкнено. Ви чуєте спеціальний такий звук, і NVDA нас сповіщає про це. Давайте тепер натиснемо двічі для того, щоб екранна завіса працювала завжди.
Попередження діалогу: вімкнення екранової завіси зробить екран комп'ютера повністю чорним. Перед продовженням переконайтеся, що зможете користуватися комп'ютером без екрана. Бажаєте продовжити? Ні кнопка Alt N.
Знову ж таки, те ж саме діалогове вікно, рухаємось табом.
Завжди попереджати та кнопка Alt T.
Так, натискаємо пробіл.
Проти екранну завісу увімкнено.
Все, екранну завісу увімкнено. Тепер я зберігаю конфігурацію, натискаю NVDA Ctrl-C
Конфігурацію збережено.
і перезавантажую NVDA. Для цього використовую просто Ctrl-Alt-N.
Панель завдань.
Ви чули характерний звук, коли NVDA сказала панель завдань. Це означає, що екранна завіса увімкнена. Але синтезатор нас про це не сповіщав. Тепер натискаю один раз Ctrl-Shift-Z.
Екранну завісу вимкнено.
Екранну завісу вимкнено. Ось так працюють жести або гарячі клавіші, які ми можемо назначати у вікні жести вводу. Ви можете призначити багато різних своїх жестів, які ви самі придумаєте, або ж передивитися, які вже жести або гарячі клавіші існують. Для цього потрібно зайти в NVDA меню, натискаємо NVDA N, далі рухатись до пункту «Довідка» вертикальними стрілками,
NVDA меню. Параметри інструмент довідка під меню Д.
відкриваємо підменю праворуч стрілкою
Посібник користувача П.
і стрілочкою вниз список команд.
Список команд.
Якщо ми зайдемо в цей список, відкривається браузер за замовчуванням,
Довідник зі списком команд NVDA 2021,2 документ у фокусі лише для читання.
і ми бачимо довідник зі списком команд. Я рухаюсь тут звичайними гарячими клавішами для веб-навігації.
Початок роботи з NVDA заголовок 3.
Початок роботи з NVDA.
Жести NVDA заголовок рівень 3. Сенсорні режими заголовок рівень 4. Основні команди NVDA заголовок рівень повідомлення системної інформації.
Тут ви знайдете дуже багато жестів або гарячих клавіш, як для розкладки Desktop, так і для розкладки Laptop, а так само і для сенсорного екрану. Рекомендую детально ознайомитися з цим списком. А зараз трохи вже існуючих гарячих клавіш для NVDA або жестів для NVDA. Ctrl-Alt-N. Завантажити screenreader. А коли NVDA вже завантажена, натискання цієї комбінації перезавантажить програму. NVDA Q. Завершити роботу NVDA. Залежно від налаштувань може бути діалог з варіантами завершення роботи або screenreader вимкнеться без попередження. NVDA 1. Увімкнення режиму клавіатурної довідки. У цьому режимі ви можете натискати будь-які клавіші та дізнаватись їх значення і команди, якщо такі закріплені за певними клавішами. Так само і з комбінаціями клавіш. Щоб вийти з режиму клавіатурної довідки, натисніть NVDA 1 ще раз. NVDA N. Меню screenreader. Його можна викликати з будь-якого місця і в будь-який момент.
Ctrl. Зупинити мовлення. Якщо ви хочете миттєво зупинити мовлення, просто коротко натисніть клавішу Ctrl. Shift. Призупинити мовлення. Якщо ви хочете призупинити мовлення, коротко натискайте клавішу Shift. А для того, щоб продовжити мовлення після призупинення, натисніть Shift ще раз. Будьте уважні, ця функція може не підтримуватись вашим синтезом мовлення. NVDA Tab. Прочитати об'єкт або елемент керування, який знаходиться у системному фокусі. Якщо натиснути двічі швидко, NVDA озвучить інформацію по символах. NVDA T. Читати заголовок активного вікна. Якщо натиснути двічі швидко, інформація буде прочитана по символах. Якщо тричі, інформацію буде скопійовано до буферу обміну. Це буває іноді дуже корисно. NVDA B. Прочитати активне вікно. Це корисно в діалогових вікнах. NVDA Shift B. Прочитати стан батареї або стан акумулятора. Ви можете почути заряд батареї у відсотках і скільки часу може працювати ноутбук. А якщо він підключений до електромережі, то NVDA вас сповістить про це. Хочу звернути вашу увагу на те, що деякі комбінації клавіш NVDA відрізняються залежно від того, яка клавіатурна розкладка активна у вас на вашому комп'ютері. Ось декілька прикладів. Керування кільцем параметрів активного синтезу мовлення. Для розкладки Desktop NVDA Ctrl курсорні клавіші. Для розкладки Laptop NVDA Ctrl Shift курсорні клавіші. Увімкнути і вимкнути режим сну. Для розкладки Desktop NVDA Shift S, а для розкладки Laptop NVDA Shift Z. Якщо ви увімкнете цей режим, NVDA перестане озвучувати елементи на екрані і виводити інформацію на дисплей Брайля, а також перестануть працювати команди NVDA. Це може бути корисно в програмах, які не потребують роботи screenreader або мають вбудовані засоби читання з екрану. Для того, щоб вимкнути режим сну, натисніть цю ж саму комбінацію клавіш повторно. Це тільки маленький перелік існуючих гарячих клавіш. Більше ви зможете знайти у вище згаданому списку команд. На цьому ми завершуємо огляд меню параметрів NVDA. Далі буде.
Кінець 11-го епізоду.